Я хочу сказати, от підвести до сьогоднішнього дослідження. Ви знаєте, Академія української преси, от яку я представляю, вона вже займалася питаннями гендера і дослідження, і проводили ми під егідою Європейської комісії серію тренінгів для журналістів, як висвітлювати питання гендера. Це велика, велика проблема. Юль, скажи, що вы заходили, если. Значить, велика проблема чому? Тому що в Україні стала беруть, звертають увагу тільки гендер, проблема гомосексуальності і велика увага насилля в родині. Сімейне насилля – це дійсно велика проблема для України. У нас біля 2000 жінок гине щороку внаслідок сімейного насилля. Це дійсно величезні цифри. І проблема велика. Але те, яким чином висвітлюють медіа цю проблематику, це не витримує жодної критики. Тобто береться тільки от такий от фокус скандала, секса, смерті, тобто тільки для того, щоб привернути увагу аудиторії до якихось смажених фактів. Не аналізуються проблеми насилля в сім'ї, не аналізується психологічне, психічне насилля, економічне насилля, які теж в Україні великою є проблемою. І крім того, ну, вживається різко, медіа стоять різко на позиції заперечення гомосексуальності як гендерного вибору частини українського населення. Ну, можна навіть не згадувати про те, що це протирічить той генеральної лінії на Європу, яка була засвідчена, яка зараз нібито є генеральною лінією розвитку України. Крім того, ми проводили дослідження під егідою ООН, дослідження кримських медіа, але це не зараз було. Зараз проблемам гендеру, я думаю, там зовсім не приділяється уваги. Це було позаминулого року. І що треба сказати? От ті от проблеми, які висвітлило дослідження кримських медіа, вони, в принципі, типічні для всієї України.
Чітка роль гендерна чоловіка, чітка роль жінки. Чоловік – це господар, який керує країною, який керує містом, який керує республікою оцією автономною, який керує у себе в родині. Жінка або вона господиня, яка виховує дітей, або вона, якщо вона старша за віком, а якщо молода за віком, то вона в контексті розваг. Причому тільки в контексті розваг. Або як суб'єкт, або як об'єкт цих розваг.